Добрий день.
Добрий день.
А ви на судове засідання чому не з'явилися?
А ви яке?
У вас сьогодні в апеляційному суді розглядалася скарга прокурора Офісу Генерального прокурора щодо запобіжного заходу.
Ви впевнені в своїх словах?
Ну, звичайно, ми ж наблюдаємо і дивимося, який розклад в апеляційному суді.
Угу. А тепер дивіться, запитайте в апеляційному суді, наскільки мені відомо, прокурор відкликав свою апеляційну скаргу.
А чомусь сьогодні секретар була дуже здивована, чому сторони не з'явилися.
Перетелефонуйте до секретаря, якщо у вас є номер.
Я не є учасником процесу, тому я і звертаюся до вас, бо ви є учасником.
А, ну, прокурор відкликав свою апеляційну скаргу.
А я в якому ви зараз статусі? Підозрювана чи обвинувачена?
Я підозрювана.
Підозрювана.
Да, ще підозрювана.
А можете нам ще підсказати, автомобіль, наскільки нам відомо, ваш був арештований?
Давайте. Да. Ви погано орієнтуєтесь в моїй справі, я не знаю, з чим це зв'язано. Можливо, з тим, що ви не читаєте Кримінально-процесуальний кодекс, можливо, з тим, що ви не юрист.
Можна конкретніше? Я взагалі не зобов'язана цього.
Да, арешту немає на моєму автомобілі. Як ви бачите, я на ньому приїхала, вільно пересуваюсь, який не арештований на сьогоднішній день.
Ви приїхали на автомобіль, який був арештований 2 місяці тому. На сьогодні. Тобто
А що було на 2 місяці тому, це я вам не зобов'язана.
його арештовували.
Я ж не знаю.
Ну як? Ви ж краще орієнтуєтесь.
Я вам кажу, що на сьогоднішній день мій автомобіль не заарештований.
А прокурора чому звільнили, процесуального керівника?
Я змінила.
Ні, я вас запитую, ну ви ж підозрювана, не я.
А, ну це будь ласка, дивіться. Де. Так дивіться, звертайтеся в Генеральну прокуратуру, вам дадуть пояснення з цього приводу.
Угу. А скоро ви перейдете в статус обвинуваченої?
Я думаю, що ні.
Бо строки вже прям виходять, дуже виходять.
А чого ви думаєте? Що кваліфікація?
Ну що вам інкримінують?
А я ж не знаю, ви ж більше на моїй справі.
Вам інкримінують те, що...
А я одне знаю, що мені не інкримінують 92 гектари, про які ви говорите.
Ну дивіться, згідно слідства, ви є організатором злочинного угрупування, що розкрадало землі громади.
Тонечка, скажіть, а скажіть, я по цьому приводу до вас звернулася. У вас є моє звернення?
Куди ви звернулися? До мене особисто?
До ГО створені ЄД.
Ви можете запитувати зараз, звичайно.
У вас є звернення моє до ГО?
У мене немає ніяких звернень до вас.
А в мене є підтвердження того, що ви отримали моє звернення, звернення мого адвоката.
Ну давайте запитуйте, запитуйте, звісно.
Я все... Ну, так у мене до вас питання. Ви отримували ці звернення?
Так. Ні, не отримувала.
А чого на пошті вказано, що...
Яка різниця? Давайте, у вас є питання, запитуйте.
Так.
Я готова вислухати вас і дати відповідь.
Звідки ви взяли інформацію, що мене звинувачують в розкраданні 92 гектарів?
Ну, дивіться, на сайті Офісу Генерального прокурора, що організовані злочинні групи інкримінують розкрадання земель, і йдеться саме про 92 гектари землі, правильно?
Угу. Вказано, що Коваленко Марина... Угу. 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 Я там до чого?
Ну, ви ж є організатором злочинного угрупування, звичайно.
Там так написано, скажіть, так чи ні? То там що написано, що Коваленко Марина Вікторівна є організатором.
Дивіться, це до чого?
Там так, так чи ні?
Це до чого? А давайте так, скільки вам інкримінують?
Дайте мені відповідь на питання. Там так?
Ми краще знаємо.
Я вас запитую, там так написано, що Коваленко Марина Вікторівна підозрюється в тому, що вкрала 92 гектари.
Депутат селищної ради, секретар земельної комісії.
Коваленко Марина Вікторівна, там є прізвище?
А вас взагалі ніяк не смущає те, що вас взагалі підозрюють в тому, що ви розкрали землі нашої громади.
Антоніна. А якщо в мене...
Хтось не отримав і копієчки, і одненького, і 5 гектаричок безкоштовно.
А чого ви кричите? Ой, все, Антоніна, якщо ви будете так розмовляти,
А ви просто шахрайським шляхом заволоділи земельними ділянками в нашій громаді.
ми з вами завершимо розмову. Антоніна, якщо ви будете так розмовляти, ми з вами зараз... Це є... У вас є рішення суду?
Причому ви не маєте ніякого відношення до нашої громади, окрім того, що
У вас є рішення суду?